Жіночий футзал перемагає. У Івано-Франківську стартував дівочий турнір з футзалу. 8 команд із 4 областей України виборюють титул кращих. Організатори зізнаються, попри постійний брак коштів, ці змагання відбуваються щорічно упродовж 7 років. І результат є. Прикарпатські дівчата з міні-футболу зазвичай виборюють першість.
Дві команди з Волинської області, команда міста Львова, команда міста Хмельницького. Від нас виступає Надвірна команда Рожнятова і наша міська команда Івано-Франківська. Хто працює з дівчатами, цікавіше. Цікаво з ними, вони більш енергійніші, більш вони хотять. Це велика їхня заслуга, що хоч це вони інтенсивність більша, більша зацікавленість і люблять вони це.
За рідну футзальну команду «Нафтохімік» 13-річна Люба Мохнач грає уже 3 роки. Дівчина мріє стати таким собі меганападаючим, як улюблений Месі чи Роналду. Колись захоплювалася легкою атлетикою. Нині без футболу життя не уявляє. Зізнається, батьки не проти хлопчачого захоплення. Щоправда, вільного часу Люба не має, усе віддає грі.
У нас тепер тренування зранку. Ми встаємо в 6:30, йдемо на тренування, потім приходимо, ну, йдемо в душ, йдемо їсти, потім 8:30 йдемо на уроки, приходимо з уроків десь там в 3:30, обідаємо і знову на тренування. Потім там крос, і там все по ходу так.
Швидкість, витривалість та спритність. Жіночий футбол набирає популярності. У обласній федерації переконують, роблять усе, аби залучати дітей до швидкої та маневрової гри.
Дівчачий футбол є молодий вид спорту, але вже не дивлячись на це, вже досягнуто певні успіхи, тому що команда «Нафтохімік Калуш» в свій час вона була і бронзовим призером, і чемпіоном України, приймала участь в Лізі чемпіонів Європи і зараз відновлює свої виступи. В тому році команда теж була третьою на Україні.
Аби підтримати високий рівень жіночого футзалу, у обласній федерації з футболу організували дитячу лігу. До неї входять вихованці 8 спортивних шкіл Прикарпаття. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.